У мене лише одна шоколадка, це сумно. У мене 10 шоколадок Кіткат. Я такий радий. У мене 100 шоколадок. Я щаслива. Але ми почнемо із Софії, у неї лише одна. Скоріше спробуй. Добре. Думаю, відерце мені не знадобиться. Спробуємо. Підкидаємо шоколадку. Зараз я її зловлю. Ух ти, прямо в ціль. Так, я в цьому трюці найкраща. Що ж, спробуємо. Дуже смачно. Квентін, тепер ти. Я лише радий. Візьму одразу декілька і з'їм. Це виглядає смачно. Звичайно, всі шоколадки смачні. Хто ж не любить шоколад? Тим часом у мене залишилась одна шоколадка. З'їмо її. Смакота! І тепер усі руки в шоколаді. Жодної краплі шоколаду не буде втрачено. Злижу язиком. Так, дуже смачно. О, а що з моїм язиком? Ух ти, він райдужний. Дай 5. Це виглядає кумедно. Я також вся в шоколаді. Смішно. Кейт, твоя черга. Ура! Мені це як з'їсти. Почнемо з двох. Спробуємо. Дуже смачно. Мені подобається, хочу ще. Вау, вони всі різного смаку. Смакота. Здається, я вже наїлась. Тоді дай нам. Обійдетесь. Я одна все з'їм. Але як це зробити? Точно. Мені потрібна щелепа потужніше. Вона точно за лічені секунди згризе усі шоколадки. Спробуємо. Подивіться, я наче пила. Кейт, всі крихти шоколаду сипляться прямо на нас. Я все. Залишилось лише зняти щелепу. Фух, це був цікавий експеримент. Я впоралась. Тепер я маю купу шоколадної крихти. Друзі, налітайте. Я все одно одна не з'їм. Дякую. Ух ти, це панкейки та шоколадний сироп. У Квентіна лише один панкейк. Але ось у дівчат панкейків більше. Квентін, не переймайся. Це все одно смачно. Але ось у Кейт ціла стопка панкейків. Таким точно можна наїстись. Клас! От тільки у Софії 100 панкейків. Вона точно перемогла у цій лотереї. Але почнемо з Квентіна.
Добре, я швидко впораюсь. Мені потрібен сироп. Добре, що його так багато в мене. О, чому сироп не лється? Дивно. Можливо, він закритий? Ні, відкритий. Ой, я весь у сиропі. Ти весь солодкий. Ти повністю в шоколадному сиропі. Вам смішно? Я можу стерти весь сироп за допомогою панкейку. Ха! Відмінний спосіб прибрати все зайве з обличчя. Готово. Тепер з'їдаємо. Він дуже смачний. Клас! Я доїв. Тепер твоя черга, Кейт. Супер, спробуємо. Хоча ні. Потрібно придумати щось незвичайне. До мене прийшла ідея. Насадимо всі панкейки на шпажку. Супер! Тепер усю цю стопку панкейків поливаємо шоколадним сиропом. Побільше сиропу. І з ним завжди смачніше. Готово. Залишилось спробувати. Яка насолода! Обожнюю панкейки. Так, потрібно додати більше сиропу. Люблю шоколад. З панкейками чудове поєднання. Тепер, коли я все доїла, черга Софії. Правда? Я така рада. Я теж маю полити сиропом. Але однієї пляшки мені буде мало. Потрібна друга. Поливаємо одразу з двох пляшок всі панкейки. Як це апетитно виглядає. Я не хочу забруднитись, тому беремо серветку, виделку та ніж. Відрізаємо шматочок. Як смачно! Я не можу себе стримати. Мені терміново треба все з'їсти. Все. Смакота. Ось так швидко втрачаються всі гарні манери, коли перед тобою смакота. Нічого смачнішого в житті не їла. Не можу зупинитись. Більше панкейків. Ого, і як тільки в таку малу дівчину помістилося так багато панкейків. Не вірю своїм очам. У мене купа шоколадних бургерів. А у тебе всього один. А у мене всі 100. Ти лузер. Просто успіх не на моєму боці. Подумаєш. Мені одного вистачить. Спробуємо. Шоколад такий смачний, клас. Спробуємо, але спершу додамо шоколадного сиропу. Він до всього чудово підходить. Клас. Готово.
Це самий смачний бургер у моєму житті. Друзі, ви будете в захваті. Так смачно, що пальчики оближеш. Смакота. Кейт, в тебе все закінчилось. Тоді ми переходимо до Софії. У неї 10 шоколадних бургерів. Ура! Не заважай. Зараз моя черга їсти шоколадні бургери. Поділись зі мною. Ні, я не буду ділитись. Усі 10 шоколадних бургерів будуть тільки мої. Які вони смачні! Це захоплення. Якщо Софі не хоче ділитись, тоді я підкладу їй червоного перцю. Тільки тихо. Ще один спробую. Що це? Чому так гостро? А-а-а! Все горить! У роті все горить. Що? Ні-ні-ні, усі мої бургери згоріли. Але як же так? Тепер твоя черга, Квентін. Ура! Я лише радий. Обожнюю бургери. А тут вони ще й шоколадні. Крутота! Я такого ніколи не їв. А що всередині? Ух ти, мармеладки та маршмеллоу. Ідеальні бургери. Клас! Невже Квентін зможе з'їсти 100 бургерів? Як у тебе це помістилось? Я вже втомився, наївся. Але я маю ще половину. Квентін, ми можемо тобі допомогти. Я не хочу більше. Ну добре, з'їм через силу. Давай, ти зможеш? Досить. Ну добре, ще трохи. Дівчата, зупиніться. Досить мене годувати. Я скоро лусну. Я не впораюсь. Їж, Квентін, їж, ти повинен все з'їсти. Добре. Залишилось зовсім трохи. Я вірю у свої сили. Я більше не можу. Дякую, дівчата. Гарна робота. У мене один маленький скітлз. Сумно. Знаєте, скільки у мене? 10. А у мене 100 цукерок. Мені щастить. Хто розпочне першим? Я. Все-таки з однією цукеркою я швидко розберусь. Спробуй підкинути та зловити ротом. Повинно вийти. Ну, і де вона? Ой, вона кудись упала. Я ніколи її не знайду. О, так от вона де. Так, спробуємо. Вона ж з підлоги, отак краще. Смачно. Не залишати мені її на підлозі. Софі, тепер ти. Давай. Я лише рада. Давайте спробуємо. Зберемо всі цукерки. Тепер перемішуємо в руках та підкидуємо. Я така швидка, що встигла все зловити. Смакота. Клас, Квентін, тепер ти.
О, що мені робити зі 100 цукерками? Точно, я можу їсти одразу жменями. У мене так багато цукерок. Круто! Мені цього вистачить надовго. Так, смакота. Ідіть до мене, мої цукерки. Смакота. О, здається, до мене прийшла крута ідея. Я можу з'їсти всі цукерки за допомогою трубочки. Кладемо один кінець трубочки у вазу з цукерками. А тепер їмо. Як швидко, Квентін, ти немов пилисос. З'їдаєш цукерки Скітлз за лічені секунди. Не може бути, Ніколь такого не бачила. Дівчата теж у шоці. Вони не мають слів. Це роки тренувань. Ой, щось не так. У мене почалась скітлстрянка. Ні. О, тепер я... Це кулінарний челендж. Давайте дізнаємося, що хоче наша малятко Джес на обід. Вона страшенно голодна. Ух ти, почнемо з бургера. Супер. Всі мають виконати. Легко беремо булочки, додамо соусу, кетчуп. Чудово. А потім трохи гірчиці. Сухий бургер нам точно не потрібен. Кладемо слайс помідора, далі котлети, сир. Пари скибочок вистачить і салат для свіжості. Давайте зробимо найбільший бургер у житті Джес. Ух ти, це потужно. Такого Джес точно ніколи не їла. Вона буде в захваті. Майже готова. Це мені не потрібне. Ой, що ви наробили? Навіщо кидатись? Моя черга готувати. Я зроблю корисний бургер із капусти. Один рух і все готово. Друзі, раджу вам відійти подалі, бо бабуся у справі. Бабуся знається на приготуванні. У неї точно все буде корисне та домашнє. Давайте подивимося, що вона встигла зробити. О, вже нарізала багато різних овочів. Вона справжній професіонал. Так швидко справляється. І з цього збере овочевий бургер. Це буде смачно та поживно. Кладемо помідор, далі перець, моркву, огірок, цибулю, салат. Яка краса! Накриваємо капустою. Викладаємо, звісно, кукурудзу зверху. Ну, краса! У мене все готово. От і все. Ну, Квентін, як у тебе справи? Тримай кукурудзу. Ух ти, а це ідея. Із кукурудзи можна зробити попкорн. Кладемо на сковорідку. Далі засипаємо цукерки. Чудово. Чекаємо. Дістаємо маршмеллоу. Де вони? От. Висипаємо в миску. Потім кладемо в мікрохвильовку. Ага. Запускаємо потужніше, щоб усе розплавилось. Так, що там у мене з попкорном? Ух ти! Готово! Залишилось забрати початок. Ай, гаряче! Попкорн виглядає просто приголомшливо. Апетитно. Тепер висипаємо попкорн в миску.
Висипали. Залишилось все перемішати лопаткою. Ух ти, маршмеллоу так апетитно тягнеться. Здорово. Ага, мені потрібна кругла форма. Кладемо в неї маршмеллоу з попкорном. Утрамбували. Супер. Забираємо форму, вийшла солодка булочка. Дістаємо нутеллу. Кладемо її на булочку. Можна побільше. Розмазуємо. Після висипаємо цукерки Ньордс. І кладемо шоколадну плитку. Далі пару тістечок і більше мармеладних райдужних стрічок. Обожнюю, вони такі кислі. Далі поливаємо все полуничним соусом. І побільше. Ось так. Клас! Залишилось накрити солодкою булочкою. Готово! Джес, сестричка, спробуй! Ух ти, ви зробили для мене бургери. Все виглядає так яскраво та смачно, ось тільки мене бентежить ось цей. Чому він з капусти? Ну, я можу його спробувати. Відкусимо трохи. Жахливо! Ненавиджу овочі. Далі спробуємо цей солодкий бургер. Я ніколи такого не їла. Відмінний спосіб заїсти цей жахливий овочевий бургер з капусти. О, тут маршмеллоу. Так тягнеться. Це так здорово, смакота. Тут усі мої улюблені солодощі. Братик, так тримати. Клас. А що залишилось? Ух ти, це бургер величезний, спробуємо. Ого! Це те, що я хотіла. Смакота! Нічого смачнішого я не їла. Він скрізь смачний. Важко зупинитись. Ой, наша малятко це все з'їсть? Це дуже смачно. Знаєте що, я вирішила. Шеф, перемога твоя. Так, перемога моя, я найкращий, так, так, так. На цей раз зробіть мені піцу. Обожнюю цю страву. Ого! Всі знають, що робити. А що мені придумати? О, точно! Беремо жуйку. Якщо взяти кілька штук, з'єднати між собою і розкачати качалкою, то вийде, знаєте що? Смачна основа для солодкої піци. Так, краще б я цього не бачив. У мене буде класична піца. Потрібна маленька миска. Кладемо зверху тісто. Далі примнемо тісто по цій маленькій мисці. У самому центрі. Готово. О, шеф знову щось вигадав. Я робитиму для своєї малечі Джес пиріг. Кладемо тісто у форму. Акуратно все розгладжуємо.
Далі беремо смачний малиновий джем. Я сама його, між іншим, зробила. Викладаємо у форму. Так. Розмажемо. Треба заповнити все тісто. Коли ми заповнимо, то можна викласти зверху яблука, банан, лохину та полуницю. Чудово, виглядає вже смачно. Ох, шеф, це відкритий вогонь, що ви вигадали? Наш шеф знає, як ефектно приготувати навіть найпростішу страву. Чим же він здивує Джес цього разу? Ух ти, сир так апетитно плавиться, це точно смачно. Бабуся теж вирішила використати лайфхак шефа з пальником. Квентін, диви, що я тут готую. Здорово. Ой. Зараз все приготую, я вже заснула. Чудово. Бабуся, я скористаюсь пальником. Мені треба розплавити маршмеллоу. Ух ти, крутяк. Швидко плавиться. Клас. Дякую, бабуся. Продовжуй. Так, мені треба викласти мармеладних ведмедиків. От сюди. Далі шоколад і M&M's. Ну, от і все. Всі все приготували, а бабуся ще спить. Прокидайся. Ой, Джес, настав час дегустації. Як смачно все виглядає. Почнемо зі звичайної піци, яку зробив мені шеф. О, тут навіть соус є. Як круто. Обожнюю папероні. Клас! Це найкраща піца. Прямо як я і хотіла. Але залишимо і місце для інших страв. Що там далі? Пиріг. Такі часто готує бабуся. Спробуємо. Ой, зачекайте, але це ж не піца, а пиріг. Таке не підходить. Хочу смачний пиріг. Ні. Але я ще відкушу шматочок. А що тут вигадали? Солодка піца з солодощів. Давайте спробуємо. Ох, як тягнеться. Краще за всякий сир. Хе-хе, здорово. Брат Квентін, ти переміг. Це реально смачно. Клас! Я справді виграв. Як круто! Так, так, так. А тепер приготуйте мені коктейль. Хочу щось смачне попити. Звісно, мила. Давайте зробимо фруктовий напій. Мені потрібен ананас. З нього я зроблю їстівний келих. Витягуємо нутрощі. В цьому мені допоможе ніж. І так. Чудово. Тепер робимо сам коктейль. Мені потрібен блендер. Беремо фрукти, очистимо їх. Почнемо з мандарину. Кладемо часточку мандарину після яблука. І вмикаємо наш блендер.
О, подивіться, як все апетитно готується. І виглядає, до речі, також апетитно. Сама б випила такий корисний коктейль. Переливаємо в келих із ананаса. Розкішно. Прикрашаємо ягодами. Додамо коктейльну парасольку. І, звісно, трубочку. Мій коктейль готовий. А я буду робити молочний. Наливаємо в келих молоко. Далі беремо шоколадні бомбочки. Я ними жонглювати вмію. Самі подивіться, як круто. Бабуся, скажи, що класно. Ну так. Ой, пустив. А це ще що? Маршмеллоу? Спробуємо. Какао. Здорово. Так, але залишилась тільки одна шоколадна бомбочка. Добре, вже сама її покладе в молоко. Мені потрібен виноград. Перекладаємо виноград наполовину в келих. Ось так. Решту половини заповнюємо льодом. Потім заливаємо водою. Готово. Додамо трохи йогурту. Ну от і все. Вуаля! Мій коктейль готовий. Джес, скоріше спробуй. І трубочка. Я буду лише рада. Все виглядає чудово. З чого мені почати? Дивно. Тут шоколадна кулька. О, і що мені робити з цим? О, я зрозуміла. Потрібно покласти в молоко. Клас! Вийшло. Це какао з маршмеллоу. Має бути дуже смачно. Класна ідея. Спробуємо. Смакота! Мені подобається. А що тут? Це фруктовий коктейль в ананасі. І навіть фрукти на шпажках, обожнюю їх. Клас! Смакота! Давайте спробуємо сам коктейль. Як свіжо та смачно! З таким коктейлем одразу хочеться на берег океану. Знаєте, мені сподобалось. Залишилось спробувати останній коктейль. Він виглядає цікаво і на смак також дуже крутий. Перемагає бабуся. Ти найкраща. Всі її чули. Я найкраща. Юхо, перемога моя.